Вітаю, друзі! На вихідних ми їздили в село. Я трошечки там затарився новими поповненнями, перебрав всякі коробочки, перебрав всякі стаканчики, серванти, так, і знайшов деякі монетки, яких в мене раніше не було, так, і які мені будуть поповнювати мою колекцію. Ну, дуже багато монет я знайшов ще радянських, так. Я також думаю, що, певно, почну збирати альбом, їх вже декілька назбиралося. От, але хочу показати певні цікаві монетки, так, які потрапили. От, ось потрапила ось така монетка, два фенінги, так. Я думаю, що це Німеччина, 1983 рік. Ось потрапили до рук декілька радянських монет. Ну, це не так цікаво, так, але тим не менше. 20 копійочок 81-го року, 78-го десятка, 71-го десятка, 82-го 3 копійки. Так, 85-й десятка, ось така от чорненька, 81-й 15 копійок, можливо, не очиститься. Ось така от 79-й. Знайшлася 3 копійки 1950, і от вони трошечки відрізняються. Десь тут була трьошка, да, чи п'ятерка? Трьошка. Ось дивіться, 82-й рік, так, і 50-й. Дизайн помінявся в 61-му, і 61-й вже пішли от напис СССР ось такий. А до того був напис СССР, як бачите, великі всі літери, так, і якби, ну, сегментом по кругу. От те, що ось таке цікаве. Так, ну, є пару таких от страшилок Україна. Це 25 копійок 1994 року. Ну і щоб побачити, що це за копійка, її потрібно відмити. І ось така от цікава, я не знаю, від чого вона так покрилася, так, де вона лежала. Ну, лежала вона десь в серванті, напевно, сирість якась була. 50 копійок, не така стара, 2009 року. От, але ось так от покрилася від чорного так, до майже непокритого. Тобто, я так розумію, що її щось роз'їдало, чи її щось покривало від краю і до середини. От і до середини майже вона не змінилася. Такий цікавий екземпляр, чисто по тому, як лягла на неї оця патина і як вона потемніла. Причому, ну, лежала вона отак, низ якось нерівномірно, а вершинка, можна сказати, досить рівномірно, тобто від краю зійшлася до центру.
Так, ну декілька гривень, я їх просто забрав, так як я ще не всі гривні перебрав, так, особливо 2001 рік, штамп 2ДА, я ще не навчився відрізнятись. Але хочу сказати, що я думаю, що не навчився, бо він мені просто не попався, так, з тих всіх гривень, які я вам показував. От, зараз покажу на прикладі ще однієї монетки. Чому? Тому що коли монетка попалася, іменно та, яка потрібна, так, з різним штампом, то її, в принципі, дуже чітко і дуже класно видно. Так, я минулий раз в каталозі казав, що 2021 року я 2 гривні не зміг знайти, так, десь закинув і знав, що вони в мене є, бо відмічені в каталозі. Ось от такі от екземплярчики також попалися, в принципі, в гарному стані. 2021, 2021, ми їх в альбом вкладемо. Одна копійка 2010, але от бачите, такий, ну, на сонечку зараз нема сонечка. От, але видно, що гарно вона виблискує, тобто я її чогось відклав. Одна копійка 2004 року. Ми до них повернемося зараз ще під час цього відео. Так, знову 21-й, 1 гривня 18-го. Мені здається, що вона дуже гарно виглядала на сонечку, що я її відклав. Ну, якісь є промінчики, але от зараз нема такого яскравого сонечка, так, і вони не проявляються. Далі, 92-й. Я думаю, що щось звичайне, можливо, це АЄ, ягодки маленькі, так. Знову ж таки, 92-й. От, це схоже на АА. Зараз ми під мікроскопом дещо подивимося. Так, Володимир 2011-го. Ця монетка не часто попадається, тому забрав 10, 11, 12 рік. От, далі 92-й 10 копійок. Я думаю, це щось штатне. Потрапило мені до рук 2012 року, і ця, я думаю, видно, що вона в такому стані дуже хорошому, так, ніяк вона не пошкоджена. От, і вона мені здалася, що виблискує і ну, краще, ніж той екземпляр, який лежить в мене. Там їх два різновиди, так, з малесеньким штампом і з більшим. Це звичайний 2 ІВ, здається, з більшим штампом. От, але та монетка, яка в мене є в альбомі 10 копійок, От вона мені показалася в стані набагато гіршому. Так, от вона якась така мутненька, навіть 1 ІВМ краще виглядає, ніж оця 2 ІВМ. Тому я її заміню. От ми її в альбомі поміняємо. Так, тепер щодо монеток, які попалися більш цікавіші. Ось у нас монетка 1 АЕС, так, 8 насічок. От, вона в мене є, так, ну, але я її вирішив забрати, тому що, ну, вона в гарному стані була. От я її відмив і вирішив її не залишати. От. Може, навіть буде варто поміняти, так. Я вже потім роздивлюся от на цю монетку, на виявлення різних царапок, ударів. От, але монетка хороша, хай буде. Так, і з приємного мені попалося дві монетки, навіть три, які ми сьогодні з вами оглянемо. Це у нас монетка штамп 1 по аверсу. По реверсу у нас штамп БА, тобто це чотирьохягідник. Я вже вам ці монетки показував. На гурті у монетки 7 насічок, так, і це у нас крупний гурт. От. І було дуже приємно її знайти, тому що є в мене один БАМ з мілким гуртом, є у мене один БАС з 8 насічками, так як ми тільки що дивилися. Є в мене один БАМ підшліфовка, і от знайшов я свою 1 БАК. От, по каталогах показує, що номінал, так, тобто недорога монетка, але в будь-якому випадку зараз вже їх спіймати набагато важче. І от уже маємо 4 монетки з однаковим штампом, тільки різними гуртами. Це щодо цікавого. Далі, потрапила мені до рук ось така от гарненька монетка. Це у нас 10 копійок. Різновид 2.1 ВА, але К. І це в мене попалося, мається на увазі з тих, що я знайшов, так, ну, мається на увазі там по копілках, по поличках, по різних коробочках. Тобто не, мається на увазі, не купив цю монетку, так, а саме вона мені потрапила до рук, тобто і я сам її знайшов. То з крупним гуртом 10 копійок.
Це у мене перша монетка, яку я знайшов. Повторюю, що різновид 2.1 ВАК. От, я спочатку думав, що ГА, але мені здається, ягідки трошечки не такі великі, так, як мають бути там менші. І в ГАК віночок він ближче йде до канту, тобто все-таки це ВАК. Якщо я помиляюся, так, можете підсказати. Давайте ми навіть ось так її положимо. Мікроскоп я вже увімкнув. От, але в ГАК має сьомий черенок не торкатися до ягід, так, тому в ГАК, тобто тому я все-таки схильний до того, що це ВАК. Якщо хтось впізнав або я помилився, будь ласка, залиште коментарі, так, і підскажіть мені. От, і покажу зараз аверс. Ось. Я думаю, що це 2, 1. Ну і гурт я вже показував, тобто він крупний. Є. І знайшов я ще дві цікавих монетки номіналом 1 копійка. І до чого я веду? До того, що коли я говорю, що мені не вдалося знайти 1 гривню 2001 року з штампом 2АД, от, тому що вона, скоріш за все, мені не потрапила до рук. Так? Я перебрав ось таку от кількість монеток по одній копійці. І мені не вдалося знайти тут різновиду 1.1ВА. От, хоча я перебрав ось такий цілий кульочок. І зараз я вам це продемонструю. Ось у нас одна копійка. Так, ось беремо ми зображення нашої однієї копійки. Давайте сфокусуємось. От у нас є зображення. Зараз вам буде дуже добре видно. Я поставлю так монетку, щоб крайня ось була на краю екрана. Да? Але за пальцями вона під'їжджає. Ось. І для того, щоб мати орієнтир, давайте ось так от покладемо 25 копійок.
на екран телефона. От, бачимо відстань від краю екрана до 25 копійок, тобто у нас <clears throat> є якась відстань. Причому неважливо яка, так, ми просто знаємо, що це у нас стандартних 1 копійка 2004 року, яка має різновид 1,2 ВА. І мені вдалося знайти ось таку от монетку, дивіться, не одну, а дві. От, на якій я зараз зроблю точно ту саму маніпуляцію. Тобто я поставлю монетку так, щоб край екрана був на краю екрана. І дивіться, 25 копійочок, бачите, наскільки не достає, тобто це зображення менше. І це якраз мені попалася монетка з різновидом 1.1 ВА, тобто яка має 10,7 мм поле між цими колосками. Так? А в стандартної монетки 2004 року у нас 11 мм. Тобто оцих 3 мм ось так можна розгледіти на мікроскопі. Ось, дивіться, знову різновид 1 ВА. От, і давайте подивимося різновид 1,2 ВА то був, так? А це у нас різновид ось. Бачите, наскільки коротший. Це у нас різновид 1,1 ВА, одна монетка і така ж сама друга. Тобто десь приблизно з 50-60 монет мені вдалося знайти дві штучки. В каталозі Коломійця сказано, що така монетка коштує від 4 до 8 доларів, але врахуйте, що це була ціна на 2014 рік. Да, зараз дещо ціни помінялися. Наприклад, в Захарця ця монетка сказано, що від 40 до 60 гривень коштує. Так? В інтернет-ресурсах монетки ягідки є такий сайт, тобто там 50-70, здається, і в якомусь відео я бачив, що 80-90. Мені здається, що ці ціни залежать від того, скільки люди готові за цю монетку відповідно потратити, так, і за скільки готові її купити. Тобто хтось готовий там і 100 гривень віддати, а хтось не готовий і там 10 гривень віддати, тому що вона йому не потрібна. Але тим не менше, тобто ось такий різновид знайшовся, і прикольно те, що я знайшов його, так би мовити, в своїх запасах монет. Ну і відповідно таким методом, я думаю, що мені вдасться розпізнати штамп 2ДА для 1 гривні 2001 року. Тобто в мене їх є дуже багато, і я спробую це знайти і спробую це ось таким методом виявити, тобто прикладаючи кожну монетку. В принципі, займає це небагато часу.
Якщо спочатку я дійсно прицілявся і дивився, то потім уже ці різновиди видно по товщині герба. От, зараз я вам спробую це показати. Дивіться, гляньте на товщину герба тризуба, так, він приблизно в два рази грубший, ніж обідок оцього герба, ніж контур герба. Це звичайна монетка 2 копійки. От, і дивіться на ось цю монетку, тобто видно зразу, що цей герб набагато менший. Давайте попробуємо ось так якось розмістити. От, я думаю, що дуже добре видно, що товщина тризуба ось в цьому місці так, набагато більша, ніж у цьому місці. І коли ти вже перебираєш там 5, 10, 20 монетку, то ти вже чітко бачиш, що цей тризуб, ну тобто мені не потрібно вже кожну монетку ціляти там до краю, да, я просто глянув на тризуб, ага, він дуже грубий, і відкинув цю монетку. От, тому вдалося знайти дві ось таких монетки. І у мене до вас таке от цікаве запитання. Як ви думаєте, яка із монет України здорожчала найбільше? Але це запитання, воно, напевно, з зірочкою, так, і воно з, як би сказати, провокаційне. Чому? Що я маю на увазі? Дивіться, є умовна монета, там, наприклад, до 30 років незалежності України, яку я придбав за 1660 гривень в інтернет-магазині. Так? Зараз вона коштує там близько 15 тисяч, тобто вона здорожчала в 10 разів. Вона з банку вийшла як 1500, а зараз продається як 15 тисяч. Приблизно, тобто це все умовно. І давайте для прикладу візьмемо ось таку от монетку, 1 копійка. В каталозі Коломійця сказано, що вона коштувала на момент публікації там від 4 до 8 доларів. Так? Я вже сказав, що в Захарця там 40-60 гривень, в інтернеті бачив до 90 гривень, тобто монетки, ягідки, по-моєму, до 50 гривень. Давайте просто для прикладу візьмемо 4 долара, так, це 120 гривень на сьогоднішній день. Коштує, ну, так як написано в Коломійці, ця монетка. І вийшла вона з банку по ціні 1 копійка. Тобто банк випустив її як 1 копійку, а вона коштує 120 гривень. 1 копійка – це 1 сота, відповідно 120 множимо ще на 100, так, монетка ця здорожчала в 12 тисяч разів. Так, 1 копійка стала коштувати 12 тисяч копійок.
От до чого я веду. Скажіть, будь ласка, чи напишіть в коментарях, яка з монет України, і я думаю, що найдорожча монета, яка здорожчала, це буде все-таки обігова. Тому що дорогоцінні монети або навіть ювілейні пам'ятні, так, оці з них Зільберу, вони так сильно свій номінал не можуть помножити, як, от, наприклад, помножила оця копійка свій номінал, так, в 12 тисяч разів. І навіть якщо брати ціну там умовно 60 гривень за цю монетку, так, то вона в 6 тисяч разів підвищила свою ціну від тієї вартості, яку її присвоїв банк, тобто коли її було відкарбовано. Я думаю, що ви зрозуміли моє питання, так? От мені цікава ваша думка, яка з монет дійсно найбільша кількість раз здорожчала в залежності від свого номіналу, тобто від тої ціни, з якою вона вийшла з банку. Що ж, з монетами з обігу на сьогодні все, так? Але за період між відео прийшли деякі посилки від Національного банку України, і давайте ми зараз теж їх оглянемо, так, і подивимося, що нам прийшло. Я думаю, що це Лелеки 100. Так, перша посилка. Дивимося на накладну українська бавовна Лелека 100. Так, ціна банку була 121 гривня. Багато хто з вас звертає вже в коментарях на UACoins, я теж дивився про те, що змінили пакування. Сміються, що в Національному банку закінчилась оця пупирка, так, якою вони пакували, і вони вже починають пакувати ось так, от просто між двома картонками і кусочок скотча. Тут у нас дійсно Лелека 100. Ми цю монетку розглядали, так, тому я не бачу необхідності її відкривати, дивитися. От, ви вже її бачили в минулих відео. І ще одна посилка, уже згрупована. Так, в той день я замовив ще декілька медалей. Давайте глянемо на накладну. У нас пам'ятна медаль Київ, міста Героїв Буча. Так, пам'ятна медаль місто Героїв Охтирка і знову ж таки Лелека 100, тобто я замовляв на дружину. Вікторія Самойленко, Клименко, а там у нас теж була Клименко і Самойленко. І ту, і ту декларацію обробляли і запаковували одні й ті ж люди, ну, можливо, того і запаковано так само. Знову, як бачите, ніякої пупирки, тобто дві монетки і третя монетка зверху. Це у нас Україна 2024 Лелека 100, так. Знову ж таки, мій обмінний фонд майбутній. Далі. Я ці медальки всі маю. Ви пам'ятаєте, на каналі є відео, де я заповняв альбом. Зараз ми його оглянемо, так, ми його відкриємо. Але ось така медалька «Сміливість завжди мають щастя, чи сміливі завжди мають щастя. І тут у нас викарбовано 2023 рік, місто героїв Охтирка. Логотип монетного двору на монетці чи на медальці присутній. От. І ще одна медалька – це міста героїв Київщина. Так. Знову ж таки, 2022 рік, Україна, Київщина, міста героїв і логотип монетного двору у нас присутній. І я думаю, ви вже здогадалися, чому я акцентую увагу на монетний двір. Тому що у нас вийшла нова новина. Випустили, докарбували в 2024 році ось таку от медальку пам'ятну «Місто героїв Миколаїв». Так? Рік на ній поставили 2023, тобто так, як докарбовували. Але на цій медальці поки що відомо, ну, з тих всіх, які вже люди отримали, що тільки на Миколаїв немає логотипу монетного двору. Як він пропав, невідомо. Чи його карбують пізніше, але вряд ли, чи його забули перенести, коли переносили, ну, коли робили штамп, так, для того, щоб карбувати цю медальку. Але, тим не менше, тобто ми отримали з вами різновид. Ну і, відповідно, підскочила ціна. Я думаю, що ви пам'ятаєте ось такий от альбом «Місто героїв», так, який ми з вами заповняли на відео. От, і давайте знайдемо ж ці всі медальки. Нас цікавить Миколаїв. От, дістаємо медальку і давайте подивимося. Ось у нас місто героїв Миколаїв, місто героїв Миколаїв. Начебто все одне й те ж саме, так? Але якщо ми глянемо на зворотню сторону, то будемо бачити, що на старих медальках у нас є логотип банкнотомонетного двору київського, так? А на нових медальках, за які були докарбований тираж, у нас такого логотипу немає. Ну і відповідно, як я вже сказав, вийшла різновид новий, тому що це вже, можна сказати, дві різних медальки, вони мають суттєву різницю. Ось такий казус. Як він вийшов і чому, я не знаю. Дивіться на тематичних форумах. Так, я думаю, що рано чи пізно це буде озвучено, або десь це питання буде задано, і, ну, скоріш за все, на нього потрібно буде відповісти.
Ну, але маємо те, що маємо. Відповідно, і ціна, тобто, якщо з логотипом монетного двору медалька, яка була відкарбована в 2023 році, коштує десь там 100-120 гривень, ну, можливо, до 150, то ось оці медальки, які відкарбовані цьогоріч, так, і які були продані в цей місячник медалей, виставляють по ціні близько 300 гривень. Так само, трошки більше, трошки менше, ну, але в будь-якому випадку в 3 рази дорожче, ніж виставляють старі медальки. Звичайно, і на ціну нових медалей могла повпливати ціна Національного банку. Тобто, якщо спочатку ці медалі продавалися по ціні 49 гривень, так, то тепер їх продавали уже по ціні 75 гривень. І зросла доставка, тобто мінімальна доставка Укрпоштою буде коштувати біля 60 гривень. Звідси, напевно, і така ціна, тобто собівартість нової медальки вища і, відповідно, і продаж нової медальки вища. На цьому все. Дякую за огляд, дякую за перегляд. До нових відео та до нових поповнень. Слава Україні та героям слава!